Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Дітки, хоч за вікном господарює ще зима, а у нас на підвіконні вже проросли перші насінинки. Кожна рослина, щоб рости і розвиватися, потребує сприятливих умов навколишнього середовища. Для росту рослинки потрібен ґрунт, вода, світло та тепло, повітря, праця людей. Потрібно вчасно поливати та розпушувати верхній шар ґрунту. Дітки, послухайте загадку та спробуйте відгадати, яка ж перша насінинка проросла на городі. Як мишка хвостик довгий маю, та я з города не тікаю. З мене зробити кожен рад корисний та смачний салат. Дітки, це редиска. Редиска – рання культура. Через деякий час після посіву пробився перший листочок, а за ним і всі інші листочки. Вони невеликі та кругленькі. Люди вирощують редиску через їстівний корінь. Він потовщується і запасає багато корисних речовин. Коли рослинка підросте, вона буде мати ось такий вигляд. Їстівна частина рослини буває видовженої форми чи круглої. Набуває різних відтінків від біло-рожевого до червоного. Коли коренеплід виглядатиме над землею, тоді можна збирати урожай. Дякую, малята, за увагу! На сьогодні все. До побачення та до нових зустрічей!